Усім привіт! І нарешті я знайшов її. Дуже полюбляю купляти рибні консерви, особливо сардину. Скільки я їх перекупляв, і дорогі, і дешеві, і середні ціни. Попадається напівпуста, водночас смердюча, з різким запахом несвіжості. А це наче перлина у космосі. Ось вона. Озвучувати не буду, можете самі прочитати. Зараз її відкрию. Погляньте, яка вона всередині. Олійка, густенька, світленька рибка. Вона не напівпуста. Рибка світленька, чистенька, ніяких здорових костомах. Запах ніжний, ніякої воні і ніяких різких запахів. Я не рекламую, але просто ділюся досвідом. На мою думку, це найдостойніша сардина в консерві. Це було просто цікаво. Bye-bye.